Дочекалися. Україна поринула у справжнє тепло, яке навіть є більш схожим на літнє. Вівторок продовжить радувати українців температурними показниками. 9 квітня на території нашої країни тепло, сонячно і сухо. Температура повітря упродовж дня становитиме від +21 до +25 градусів. На Полтавщині синоптики прогнозують хмарну з проясненнями і бездощовиту погоду. Температура повітря вдень +24 градуси, вночі стовпчик термометра фіксуватиме 9 градусів із плюсом. У Кременчуці вранішнє небо укриють хмари, а ось день та вечір будуть ясними. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме +22, вночі +11 градусів. Мінливу хмарність із прогріваючими проясненнями — таку погоду слід очікувати 9 квітня у Горішніх Плавнях. Хмари триматимуться недовго, а лише першої половини дня. По обіді вони зникнуть і на небосхилі господарюватиме сонце. Температура повітря вночі зафіксується на позначці +11 градусів, а вдень становитиме +22 градуси. Вітер змінних напрямків, переважно південного і західного, до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 9 квітня 1961 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 26 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1969-го – 4 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.